Всім привіт! Після першого ефіру про оподаткування до мене особисто було багато звернень стосовно зразку перекладу декларації ФОП на іспанську мову. Цей переклад може знадобитися для надання до іспанського банку для підтвердження походження ваших коштів. Мій банк влаштовує зазвичай незавірений переклад, і тому я поділюся з вами цим файлом у декількох форматах. У мене він був створений не у Word, тому, тому не у всіх він може відкриватися коректно, але я вам ще даю файл пі ді еф, щоб у разі потреби ви могли ще внести необхідні зміни за допомогою пі ді еф-редактора. Ви можете внести добровільний внесок на ваш власний розсуд або завантажити файли безкоштовно, якщо у вас немає змоги заплатити. У будь-якому разі всі зібрані кошти будуть направлені на допомогу українським дітям, що постраждали від війни. Щоб завантажити файл, скористайтеся телеграм-ботом під цим відео і не забудьте після переходу натиснути «Розпочати» або «Старт», і бот допоможе вам отримати ці файли. Сподіваюся, що це все стане вам у пригоді. Удачі!
У мене на комп'ютері цей файл виглядає ось так. Він зроблений в програмі Pages, тому в мене, в принципі, бачите, все тут а, нормально. А ви, коли візьмете свою українську декларацію, поставите її поруч, ви побачите, як саме потрібно заповнити. В принципі, все співпадає, наприклад, хто платить, ваша адреса, ось тут буде ваш ідентифікаційний номер, а тут будуть види вашої діяльності і так далі. Тобто далі бачите свою групу, так? Наприклад, бачите тут segundo групу, тобто це друга, друга група, ось тут третя група. Ну і все вже по рядках по номеру можна побачити, як саме воно співпадає з українською декларацією, і заповнити. А тут буде ось так от три сторінки у вас буде. Ось. І ви зможете повністю все зробити і надати інформацію до свого іспанського банку.